Вітаю вас, мої дорогі пані та панове, Milady TV shop. І я Світа разом з вами сьогодні робимо ваше життя прекраснішим, комфортнішим, яскравішим та цікавішим. У нас сьогодні для вас знову один із моїх улюблених лотів – це мікрофіброві рушники. Це для мене не просто красиво, а ще й цікаво, тому що є така улюблена частина презентації – це наші експерименти. Тому залишайтеся з нами, уважно дивіться на екрани, коли з'явиться, появиться інформація вся, і ми починаємо для вас нашу шикарну презентацію. Друзі, подивіться, яка краса! Просто знову ось ці надзвичайно приємні, надзвичайно ну, великі сьогодні не просто рушники, а вони дійсно банні, повнорозмірні мікрофіброві рушники. В наборі сьогодні чотири рушника. Це King, Queen, король та королева. Це наші, для наших україночок і українців. Я б сказала так, що це справжній сімейний такий набор. Е, і ви отримаєте в різних кольорах наші рушнички. І увага на екран. Зараз для вас з'явиться інформація. Це набір Квін Кінг. Дивіться, рушники в чотирьох кольорах різних, можуть бути різний колір, але розмір метр сорок на сімдесят. Це мікрофібра, це моя улюблена мікрофібра. І зараз розкішна ціна для вас тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але якщо ви будете дуже активними, тому тоді ми попросимо, щоб ціна для вас знизилась. Доставочка у нас безкоштовна, і я нагадаю, номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. По всій Україні дзвінки безкоштовні, доставка по всій Україні до відділення нової пошти безкоштовна. Будьте активними, тому що кількість рушників у нас обмежена, наборів. Не зволікайте і робіть своє замовлення. Дивіться, ну, по кольорам. Глибокий такий синій королівський колір. Так, він і підписаний у нас Кінг. Дивіться, яка надзвичайно якісна вишивка. Вишивка машинна, шовковою ниточкою. Ніде нічого не стирчить, тобто ніде нічого не вибивається. Все дуже охайно, під наглядом майстрів вишита. Подивіться, яка гарна вишивка. Вона переливається шовковою чорною ниткою. Ну, ну це, я б сказала, дійсно королевський рушник. Дивіться, який гарний кантик. Кантик прошитий білою ниткою. Так, він міцний, він не прорветься. Давайте я вам зараз покажу повну його Довжину, дивіться, в мене зріст метр п'ятдесят два. Ви мене ще бачите? <laughs> Я вже заховалася за цим рушником. Метр сорок на сімдесят. Ну, це повномірний банний, повномірний банний рушник. Дуже міцний. Що мені подобається в мікрофібрі, що вона надзвичайно, надзвичайно міцна і набагато міцніша і уваж, уважно, легша за махру. Тому що махрові рушники, як ми знаємо, вони не дуже міцні. Так? І коли їх викручуєш, отак, як раніше прали руками, викручували, і вони частенько рвалися. Мікрофібра, сама ниточка мікрофібри, з якої складається вся тканина, вона в сто раз тонша, ніж шовкова нитка. Ви розумієте? Тобто, наскільки це міцне, дивіться, ну от дуже міцне, дуже міцне волокно. І що ще мені подобається, що воно тримає свою форму. Я його тут і мну вже, і так, і викручую, і тримає свою форму, і це дуже ніжна, ніжна до шкіри тканина. До речі, про мікрофібру. Чим мені ще подобається ця тканина? Тим, що у мікрофібри в розрізі вона виглядає як зірочка, як зірочка. Якщо звичайна шовкова нитка, вона як кружечок, то мікрофібра як зірочка. Цим самим вона впитує більше вологи, швидше це робить і відштовхує бактерії. Тобто можна сказати так, що мікрофібра вона антибактеріальна, тому от саме цього запаху, запаху його не буде. Розумієте, чим мені подобається мікрофібра? Вона дійсно легка, тобто якщо ваша, якщо ваш вже рушник, ви тільки що його використовували, хочете піти повісити його на балкон, сохнути, він швидко висохне, тому що так само, як впитує швидко, так само і швидко віддає. Ми обов'язково Ми обов'язково проведемо е, експеримент, а мені наша режисерка пані Валерія каже, що в нас вже є замовлення. Вікторія Леонідівна, місто Шостка. О, вітаю вас, місто Шостка, я вас вітаю. Вікторія Леонідівна, до вас вже вирушають наші рушнички. Так, вітаю вас з замовленням. І ще є у нас замовлення з міста Житомир. Олег Афанасьович, вітаю вас для всієї родини. От бачите, мені подобається, коли нам дзвонять чоловіки. Олег Афанасьович, я передаю вам поцілуночки, вітання, обіймашки. Мені дуже приємно, що ви піклуєтесь про свою родину. Так, на четверих велика родина. І завдяки вам, мої друзі, завдяки вам, завдяки тому, що ви дуже активні, ми зробимо першу знижку для вас. Зараз пані режисер Валерія нам зробить першу знижку. Так, і це тисяча триста гривень.
Набір з чотирьох рушників банних, здоровецьких. Набір з чотирьох банних рушників. Друзі, ну три хвилиночки у вас є. Дзвоніть, не зволікайте, ви знаєте, це досить класна ціна, так? Ну, я б, звісно, ще просила декілька <laughs> гривень знижечки, скажімо так, для моїх любих глядачів. Так, і місто Вінниця, вітаю вас, місто Вінниця! Пані Анжела, вітаю вас, також придбала для своєї родини, так, вітаю, і на подаруночок, так, вітаю вас. Тому будьте активними, не зволікайте, у нас доставка безкоштовна. Друзі, дивіться, до вас може приїхати чотири, обов'язково це буде чотири рушники, але колір може бути різним, так? Дивіться, тому ви обираєте, просто дзвоните і обираєте собі рушники, а ми до вас їх відправляємо безкоштовною доставкою. Доставочка безкоштовна. Я нагадаю, номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки по Україні безкоштовні. Дзвоніть нам, пишіть в Ютубі ваші коментарі, запитуйте. Мені дуже цікаво, тому що, ви знаєте, у нас є не один набір мікрофібрових рушників, їх у нас багатенько. Так? І напишіть, будь ласка, свої враження, тому що я це дуже-дуже люблю. А і завжди, знаєте, є е, той, хто не встигає, тому будьте активнішими, не зволікайте. Партії швидко розбираються швидко, тому що це дійсно, ну, це необхідний, необхідний такий предмет. Отже, друзі, ну давайте перейдемо до приємного. Експеримент номер один. Ми беремо скляночку води. Зараз до нас підійде наш пан оператор Єгор. Привіт! Беремо скляночку води і ми будемо перевіряти на поглинання. Давайте ми з цього боку, так, щоб було гарно видно. Так, дивіться, у нас є чорна поверхня, дерев'яна. Ми дуже піклуємося про наші меблі. Е, і настільки швидко, знаєте, бувають такі ситуації, що треба дуже терміново витерти вологу. Давайте ми зараз виліємо воду, ось так беремо, щедро виливаємо і швидесенько, швидесенько її пропитуємо. Тобто в мене була одна секунда, щоб вода реально не, не розбіглася тут по всій студії. А то, ви знаєте, я на підборах, ну подивіться. Пане Єгор, ви щось бачите? <laughs> Наш оператор не бачить нічого. Ви бачите, настільки швидко все поглинає. І ось дивіться, завдяки тому, що о, сама ниточка, вона в розрізі як зірочка, вона добре стримує цю воду, розумієте? Тобто вона, вода швидко поглинається, дуже швидко поглинається, і вона просто стримується тут, і вона нікуди не дінеться. Знаєте, є такі рушники, там, де Там, де наливаєш воду, і вони просто збігають. Отже, а давайте я вам ще покажу другі кольори, тому що наша е, пані режисер просить показати вам все. Показую, дивіться. Є також сірий колір. Сірий. Як мені він подобається. Ну, я люблю, знаєте, такий сірий, як котик. <laughs> Це також буде у нас чоловічий колір. Дивіться, це сірий. Сірий дуже гарний. Обожнюю такі сірі, сірі кольори, їх можна з чимось компонувати, навіть, знаєте, куплетом, так? Дуетом, я б так сказала. Далі колір у нас такий теракотово-пудровий. Ну, не знаю, як би ми його ще назвали. Такий ніжно, ніжно-сливовий, можливо, такий трошки бусковий, тому що бузок у нас ще таким кольором також цвіте. Дивіться, ну надзвичайно, надзвичайно красивий, гарний, ніжний колір. На цьому, е, на цьому кольорі у нас е, надпис Queen, тобто це королева, це жіночий. Так, далі, далі дивимось, далі персиковий. Подивіться, який гарний персиковий колір. Я вам зараз ось так от покажу. Ще в нас є ось такий персиковий колір. Це також буде королева. Ну це просто, знаєте, як не просто як, як ковдра, не просто як рушничок. Уважно ще е, зауважити бажаю, що тут в нас є петелька для вашої зручності. Е, до речі, не у всіх, не у всіх рушниках є петелька, ви знаєте, а це зручно, це досить таки важлива річ, щоб і він і гарно просихав, так? І він просто для вашої зручності ви повісили собі підряд на всю вашу родину, і вони у вас висять. Петелька також дуже охайно зроблена, ниточки ніде не стирчать. Ну, просто, знаєте, закутатись, закутатись, тому що він навіть як пледик, я б так сказала. Якщо ви десь їдете в подорож, обов'язково беріть з собою такі мікрофіброві рушники, тому що вони, ну, вони, він великий, але він не об'ємний, що мені подобається в цій мікрофібрі. Так, давайте подивимося отак от його у повному, у, у повному розвороті, скажімо так. Подивіться, який він великий, так? Тобто він реально об'ємний. Я б в нього навіть закуталась. Тобто, якщо вам, ви десь йдете на природу, вам треба рушник обов'язково. Ви взяли і закутались. Ну, друзі, е, <laughs> ну це тепло, це комфортно, це треба, розумієте? Тобто ця річ, вона, ну я б сказала, що це дуже універсальна річ. Тому що, е, от, на, наприклад, ви йдете в спортзал, так? Ви йдете в спортзал, ви поплавали в басейні, ви вийшли, вам хочеться не тільки витертись, а хочеться і зігрітись. Будь ласка, мікрофібровий рушник Квін для вас, для королев, для моїх королев Milady T V Shop. А у нас в студії дзвоник, і ми передаємо вітання в місто Жмеринка! Боже, як приємно! Місто Жмеринка, я вітаю вас! Марина Дмитрівна, вітаю вас з днем народження! Вас вітає ваша подруга Вікторія Олегівна. Так, я вас, дівчата, я вас вітаю, я вам бажаю всього найкращого і обов'язково мирного неба. І також так, замовлення поїхало в Жмеринку. Мені дуже-дуже приємно, що є такі подруги. О, отже, друзі, в мене є для вас, мабуть, і ще один експеримент, але давайте зараз нагадаю. Код товару набір Квін Кінг. Обов'язково записуйте, тому що у нас багато є мікрофібрових рушників. І мені повідомляє пані режисер Валерія, що у нас зараз ще буде одна знижка для вас. Ну, і тисячу гривень за чотири здоровецьких повнорозмірних банних рушники. Ну от скажіть мені, двісті п'ятдесят гривень за один рушник. Друзі, ну це взагалі, мені здається, це просто подарунок. Це продар... якийсь, е, я не знаю, навіть не те, що новорічний, ну один рушник гарний, великий, банний. Я вам скажу так, я в магазині, ну, близько п'ятисот гривнів буде коштувати. п'ятсот гривень – це мінімум. А у нас тут мікрофібра. І в мене ще є для вас дуже цікавий експеримент. Давайте зараз проведемо, щоб ви мені не казали, що там не така вона вже і магічна ця мікрофібра. Магічна, я вам зараз це докажу. Дивіться, на поглинання. У мене вже один мокрий, давайте ще візьмемо оцей персиковий, він мені сподобався. А, в мене тут, зараз наш оператор, пан Єгор, нам покаже. А ну скажіть мені, чотириста з лишнім, так, десь чотириста п'ятдесят мілілітрів води в нас. Давайте. Ага. А, це рівно чотириста. Так, давайте зараз ми вильємо, скільки в нас вміститься в нашу мисочку. І ми побачимо, яка висока поглинальність цього рушника. Дивіться, ну повна миска в мене. Так, ви знаєте, вилилось все. чотириста мілілітрів води. Друзі, повна миска. Чи впорається наш королевський рушник з цілою мискою води? Чи там щось залишиться? А ну, мені цікаво. Пишіть, ви пишіть, ви обов'язково на YouTube-каналі Milady T V Shop, ви пишіть свої коментарі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте так його, як, як ми його зробимо? Ну, ось так, якось таку. Такою кулею ми потрошку, щоб зараз воно не в-, не вилилося все на наші камери. Дивіться, ви можете спостерігати, як він забирає воду. Просто так жадібно забирає воду. Давайте я тут трішки притисну. Ну, я просто, я, дивіться, все в реальному часі. Ми нічого не пришвидшуємо, ми нічого не монтуємо. Все в реальному часі.
Отже, друзі, давайте подивимось на нашу тарілку. Там нічого не залишилось. Дивіться, все, все тут. Ви подивіться, просто все в рушнику. І як сильно, як швидко вона вбирає і як багато, так само вона і віддає. Я вам зараз просто викручу і покажу, як класно мікрофібра віддає водичку. Подивіться. Ну, я можу, я, я, чесно кажучи, я сильна. Я думала, що я не така сильна, але все-таки ви подивіться, <laughs> як мікрофібра віддає. А що це означає? Що мікрофіброві рушники сохнуть в рази, в рази швидше. І не буде того самого поганого аромату такого, знаєте, коли застоюється. Ви подивіться, як вона гарно віддає воду. Ну, майже ціла тарілка води, майже цілу тарілку води віддав рушник. Просто це... І, і ви скажете, що це не магічна тканина. Магічна, дивіться, магічна тканина. Зараз я приберу наші експерименти. Тому, друзі, ну, я не знаю, як вам ще сказати, що це надзвичайний, унікальний товар. Е, ну, ви бачите все на свої власні очі, що ці рушники – це просто це знахідка, це просто знахідка. Тим паче, що тут є гачечок-петелечка, є петелечка для вас. Е, дуже охайні такі шви, подивіться, окантовочка, не просто запаяні, а ціла окантовочка, прошита дуже-дуже охайно білою ниткою. Шовкова вишивка, шовкова машинна вишивка, таке чорне, знаєте, і під низом наче срібне. Подивіться, вони для всієї родини, це набір із чотирьох великих банних рушників, метр сорок на сімдесят. Ось так вони до вас прийдуть, подивіться. Е, об'єм їх такий, ну, немаленький, тому е, бонусом для вас буде безкоштовна доставка до відділення нової почти, буде бонусом для вас безкоштовно. Друзі, не вагайтеся, не вагайтеся. І обов'язково, і мені під, підказують, щоб ви не вагалися, для вас буде ще знижка. Ну, друзі, ну правда, ну, ну куди вже? Я думаю, що це і так дешево, чесно. І ще одна знижка за те, що ви такі активні. Увага, у нас кількість обмежена, увага на екрани. Обов'язково записуйте код товару Квін, Квін Кінг. І зараз ми чекаємо на нашу знижечку. І це вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за чотири здоровецьких рушника Банних, увага на екрани, метр сорок на сімдесят, їх розмір. Код товару набір Квін Кінг, обов'язково запам'ятовуйте, записуйте, тому що у нас багато мікрофібрових рушників. Ну це просто, друзі, три хвилиночки у вас є, щоб подзвонити нам, замовити. Обов'язково передавайте привітаннячка. Я з радістю, я з радістю вас вітаю. Мені подобається, що ви з нами контактуєте, що ви не просто робите замовлення, а що ви з нами балакаєте. Це надзвичайно важливо. Друзі, дійсно багато замовлень, дуже багато сьогодні замовлень, і по два комплекта беруть, тобто це ем, вісім рушників буде по два комплекти. Знаєте, їх можна, якщо ви берете тільки собі, е, два залишили собі, два на подарунок. Ну, це дійсно, це класний буде подарунок, це гарна е, машинна вишивка е, шовковими нитками, це надійна мікрофібра, та, що, знаєте, дуже довго буде вам слугувати. Тому що одна із властивостей мікрофібри, що кольори не вицвітають, колір залишиться таким, який він і є. Прати їх надзвичайно просто, надзвичайно легко, не треба багато прального засобу, не треба багато засобу. Тобто ви можете використовувати в два-три рази менше. Там є обов'язково у нас ярличок з умовами догляду, ось дивіться, будь ласка. Тут все написано, температура до сорока, е, можна прати в машинці, так? Тобто використовувати подорожі, спорт, спорт, швидко рушник висихає, все написано для вас. Але, знаєте, гарні господині і так знають, що відбілювати їх не треба, що їм треба менше прального засобу, що їх легко прати в пральній машині. І ці рушники дійсно довговічні, це вам буде на роки, це не на один сезон, я не знаю, як у вас там. Я використовую, я люблю, щоб в мене був класний рушник, щоб він часто прався і щоб він довго служив. І це якраз про мікрофібру, тому що, ну, махра, чесно кажучи, вона коли вже, знаєте, перестірана, вона пересихає, вона грубішає, вона навіть трошки колить шкіру, так, неприємно. З мікрофіброю такого не буде. Але е, є декілька умов, щоб вона зберігала свою, е, щоб мікрофібра зберігала свій вигляд гарний, вам треба прати до сорока градусів і не сушити на батареї. Тобто взимку е, сушіть просто на вашій сушарці або на балконі, де ви є. Тобто не на батареї. Мікрофібра не любить високих температур. Ви розумієте, так? Тому що е, це дуже-дуже така е, Правильна тканина, в- я не скажу, що вона ніжна, ні, вона дуже міцна, міцна, але просто трішки правильного догляду, і цей набір для вас буде на довгі роки. Отже, я вам нагадую, що це код товару, набір Квін Кінг, це чотири величезних рушники банних, метр сорок на сімдесят, це мікрофібра. Увага, у нас дуже обмежена кількість, тому що сьогодні ну, надзвичайно багато у нас замовлень. Я не знаю, чи там свята якісь попереду йдуть. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень вартість за чотири рушники з безкоштовною доставкою. Це бонус від Milady T V Shop тільки для наших любих глядачів і глядачок. І номер телефону, я нагадаю, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки по Україні безкоштовні, тому не вагайтесь, друзі. Дійсно класні набори і швидко вони закінчуються. Дзвоніть, ми завжди вам раді, передавайте свої вітання і даруйте собі і своїм близьким якість та комфорт. А ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами.